Доброго дня! В цій задачі ми розрахуємо закон зміни напруги на резисторі R2 в перехідному процесі. Зверніть увагу, що подібна за схемою задача була розв'язана нами напередодні. Номер цієї задачі А091 091А12. Але в попередній задачі були так звані нульові початкові умови. Напруги на конденсаторі не було в момент комутації. За умовою цієї задачі конденсатор був підключений у момент часу t дорівнює нулю до джерела енергії, будучи зарядженим вже до якоїсь напруги, напрям якої показан тут, а величина цієї напруги становить 10 вольт. Цю задачу розв'яжемо класичним методом, згідно з яким напруга, що шукається, буде представлена як напруга вимушеної та сума напруги вимушеної та вільної складової. Спочатку знаходимо вимушену складову перехідного процесу, а це є напруга, яка буде на цьому резисторі після закінчення перехідного процесу. Після закінчення перехідного процесу це коло буде працювати в режимі постійного струму, тому конденсатор буде відсутнім в цьому колі, і післякомутаційна схема після закінчення перехідного процесу може бути зображена так, як показано на цьому малюнку. В цій схемі треба розрахувати напругу на резисторі R2, яка і буде напругою вимушеної складової. За законом Ома ця напруга буде визначатися струмом І2 вимушеної складової, помноженим на опір цього резистора R2. Треба знайти І2 вимушеної складової. Тут зручно скористатися так званою формулою чужого опору. Ми спочатку знайдемо струм в нерозгалудженій частині схеми, а потім, скористаючись формулою чужого опору, знайдемо струм тільки у цій гілці. Струм в нерозгалудженій частині схеми І1 вимушена буде дорівнювати електрорушійній силі, поділений на еквівалентний опір ось цієї схеми, під'єднаної до цього джерела. Цей еквівалентний опір буде визначатися наступним чином. По-перше, резистор R2 та R4 з'єднано послідовно, ось воно послідовне з'єднання.
R2 та R4 разом під'єднані паралельно до резистора R3, і ось формула знаходження еквівалентного паралельного опору. А ось уся ця схема під'єднана до резистора R1 послідовно. Підставляючи числа, знайдемо струм вимушеної складової, а потім користуємося формулою чужого опору. Для цього, щоб знайти струм в гілці з резистором R2 і 2 вимушено, ми повинні помножити струм в нерозгалудженій частині схеми на чужий опір, на опір чужої гілки, в нашому випадку R3, і поділити на суму опорів усіх паралельно з'єднаних гілок R3 плюс R2 плюс R4. Підставляючи числові значення, знайдемо струм вимушеної складової, помножимо струм вимушеної складової на опір резистора R2 і знайдемо врешті-решт напругу на резисторі R2, яка діятиме в післякомутаційному колі після закінчення перехідного процесу. Ця напруга становить 23,077 вольта. Отже, ось ця напруга знайдена, і тепер ми зосередимося на знаходженні напруги вільної складової. У випадку кола першого порядку загальний вигляд вільної складової записується таким чином, як стала інтегрування А, вона поки що нам невідома, помножена на Е в ступеню ПТ. P – це корінь характеристичного рівняння, і він також поки що невідомий. Знайдемо корінь характеристичного рівняння методом вхідного опору. Метод вхідного опору передбачає, що в післякомутаційній схемі, тобто ключ ми повинні вже замкнути, цю схему післякомутаційну можна розірвати в будь-якому місці, довільному місці, а потім відносно затискачів, що ми отримали, розрахувати комплекс вхідного опору. Ми будемо розривати цю схему в місці, в гілці, в гілці з конденсатором, ось цій гілці. Зверніть увагу, що якщо б ми розірвали в будь-якому іншому місці, а мали право б розірвати, то знаходження комплексу вхідного опору було б дуже складним.
Я раджу вам в таких задачах, якщо ви маєте один реактивний елемент і якусь активну частину схеми, під'єднану до реактивного елементу, розривати саме в гілці з цим реактивним елементом. Ось таким чином. Зверніть, будь ласка, увагу ще на один момент, на те, що оці два затискача, я їх показую, замкнені накоротко для випадку, коли ми знаходимо еквівалентний опір. Це зроблено тому, що внутрішній опір цього джерела напруги дорівнює нулю. Отут нульовий внутрішній опір з джерела напруги, яке стоїть в нашій післякомутаційній схемі. Знаходимо еквівалентний опір оцих чотирьох резисторів, під'єднаних разом до конденсатора С послідовно. На перший погляд задача не така вже й проста, але це на перший погляд. Зверніть увагу, що резистори R1 та R3 з'єднані паралельно між собою. Ми можемо перемалювати ось цю схему таким чином. Тоді ось це паралельне з'єднання R1 та R3 з'єднано послідовно з резистором R2, а еквівалентний опір ось у цього всього з'єднання R1, R2, R3 з'єднано паралельно з резистором R4. Тому ми можемо відразу розрахувати еквівалентний опір відносно ось цих затискачів схеми, яка під'єднана до гілки з конденсатором. Відносно цих затискачів R1 та R3 з'єднані паралельно, ось цей еквівалентний опір. З R2 вони з'єднані послідовно, ось еквівалентний опір. Ну і врешті-решт усе це з'єднання з'єднано паралельно з резистором R4. Еквівалентний опір цієї схеми дорівнює, можна бути розрахований за цією формулою. Підставляючи числа, ми отримуємо, що до конденсатора С під'єднано резистор з еквівалентним опором 7,23 Ома. Тепер ми можемо знайти методом вхідного опору корінь характеристичного рівняння. Для цього відносно цих затискачів складаємо комплекс Z-еквівалентного, так якби в цій схемі діяв режим усталеного синусоїдального струму.
Тільки коли ми записуємо цей комплекс, зверніть увагу, R еквівалентне плюс одиниця поділена на J омега C. Бачите, ми J опустили у знаменник цього дробу, перетворивши мінус на плюс, а опустили ми J у знаменник, тому щоб у цьому знаменнику зустріти поруч J і омега, який ми повинні позначити літерою P згідно із методом вхідного опору. Ми отримуємо ось таке рівняння, з якого знаходимо корінь характеристичного рівняння. Він дорівнює 1383 секунди мінус першому ступеню. Зверніть увагу на перевірку, якою ми можемо скористатися в класичному методі. Корінь характеристичного рівняння повинен бути обов'язково від'ємним. Якщо ви отримали, розв'язуючи будь-яку свою задачу, або нульовий, або позитивний корінь, не йдіть далі, а шукайте помилку в розрахунках кореня характеристичного рівняння. Корінь характеристичного рівняння знайдено, і тепер ми знаходимо сталу інтегрування А. З цього рівняння, підставляючи t дорівнює 0, ми знаходимо, що стале інтегрування буде дорівнювати напрузі вільної складової на резисторі R2 у момент часу 0. У свою чергу цю напругу у R2 вільне, ось із цією загальною формулою, яку ми записали у перших кроках розв'язання нашої задачі, вільну складову ми можемо отримати як повна напруга на резисторі мінус напруга вимушеної складової. У момент часу 0 це буде УР2 від 0 мінус напруга вимушеної складової теж у момент часу 0. 0 із знаком плюс. І знаком плюс це після комутаційне коло. Тому для визначення цієї напруги УР2 від 0 ми розраховуватимемо післякомутаційний режим, усталений в післякомутаційному колі. Значення вимушеної складової у момент часу 0 нам вже відомо, ось вона вимушена складова, вона не змінюється у часі, і нам є що підставити в цю формулу. Треба знайти тільки УР2 від 0.
Якщо ви маєте схему із ненульовими початковими умовами, то для знаходження вимушеної складової при T дорівнює нулю ми можемо скористатися властивістю реактивних елементів з ненульовими початковими умовами. На другій лекції, коли ми займалися позначали загальний підхід до розрахунку перехідних процесів, ми говорили, що якщо є катушка із струмом, який відомий IL від нуля, то ця катушка тільки в момент часу 0, я підкреслюю, тільки у цей момент часу, є еквівалентна джерелу струму із струмом IL від нуля. А ось конденсатор, який стоїть в нашій схемі, з напругою УЦ від нуля, є еквівалентним джерелу напруги з напругою УЦ від нуля. Зверніть увагу на те, що напрям електрорушійної сили цього джерела і напрям напруги на конденсаторі в момент 0 є протилежними. Це загальна властивість усіх джерел напруги. Тому ось цю схему післякомутаційну ми можемо у момент часу 0 представити ось таким чином. Усе тут зберігається в цій схемі, а конденсатор замінюється джерелом напруги з електрорушійною силою УЦ від нуля і направленим ось таким чином. Стрілочка тут і стрілочка тут дивляться у протилежні боки. До розрахунку цієї схеми ми можемо підійти як до розрахунку будь-якої схеми постійного струму. Особливістю цієї схеми є те, що вона містить дві гілки, які безпосередньо містять тільки ідеальні джерела напруги. Це ось це джерело та Є між цими вузлами. Найпростіше розраховувати таку схему методом вузлових напруг. Розрахуємо цю схему методом вузлових напруг. Схема містить три незалежних вузли. Чому три?
1, 2, 3 і цей четвертий вузол. Незалежними є будь-які три. Для цих трьох незалежних вузлів ми маємо скласти систему рівнянь за методом вузлових напруг у загальному вигляді. Це буде система трьох рівнянь із трьома невідомими: напруга У11, У22 та У33. Ось така система рівнянь. Але тут треба ретельно вибрати базисний вузол. Тому що, якщо б ми розраховували коефіцієнти цієї системи рівнянь за наявності ідеальних джерел напруги, то ми стикнулися, ну, наприклад, розраховуючи коефіцієнт G22, а це сума провідності гілок, які сходяться у цьому другому вузлі, ми би стикнулися з тим, що провідність цієї гілки є нескінченно великою величиною, адже опір цієї гілки, як і опір цього джерела, є нульовим. Системи із нескінченно великими коефіцієнтами ми не можемо розв'язувати, тому ми підемо таким чином. Ми базисний вузол оберемо так, щоб до нього сходилися усі джерела енергії. Якщо є така можливість, то задачу можна розв'язати при наявності двох або більше джерел методом вузлових напруг. В нашому випадку така можливість є. Ось до цього вузла підходять Є і УЦ нульове. Тому цей вузол ми позначаємо як базисний, і напругу вузлів, що залишається 1, 2, 3, направляємо як згідно з цим методом від даного вузла до базисного У11, від вузла 2 до базисного У22 і від третього вузла до базисного У33. Тепер звернемо увагу, що в цій системі рівнянь міститься три вузлові напруги. Але ми вже знаємо значення напруги У22 та У33. Напруга У22 дорівнює із знаком мінус в нашому випадку, зверніть увагу на напрям цієї стрілки і напрям напруги У22, мінус УЦ0.
А напруга U33 дорівнює мінус Е. Чому напруга із знаком мінус? А тому що, запам'ятайте, напруга на цьому джерелі направлена у протилежний бік, тобто донизу. А ми направили У33 у протилежному напрямку, тобто мінус Е. Тому ми маємо викреслити ось зайві два рівняння, тому що для знаходження однієї невідомої нам достатньо тільки одного рівняння. Ну і здогадуєтесь, які ми рівняння будемо викреслювати, а саме коефіцієнти яких нам заважатимуть розраховувати цю систему. Залишаємо лише одне рівняння, з якого ми можемо отримати, що добуток G11 на U11 обчислюється ось таким чином із цього рівняння. В цю формулу ми можемо підставити J11 – це вузловий струм першого вузла. Це алгебраїчна сума джерел струму або перетворених джерел напруги, що підходять до першого вузла. Але до першого вузла підходять тільки три резистора і жодного джерела енергії. Тому цей вузловий струм дорівнюватиме нулю. Отримуємо із цього рівняння, підставляючи мінус у С нульове і мінус Е, це таке рівняння. G11, яке має місце тут, це вузлова провідність цього вузла, одиниця поділена на R1, плюс одиниця поділена на R2, плюс одиниця поділена на R3. Розраховуємо його. G12. Нам треба цей коефіцієнт в цьому рівнянні визначити. Це провідність гілки, яка стоїть між першим та другим вузлом. Одиниця на R2. А між першим та третім вузлом одиниця на R3. Розраховуємо оці вузлові провідності і, скористаючись ось цим рівнянням, підставляючи числові значення, ми отримаємо напругу U11, яка дорівнює мінус 29,70 8 вольта. Тепер ми можемо безпосередньо знайти напругу, що діє в цьому резисторі у R2 від 0. Скористаємося другим законом Кірхгофа. Давайте ми з вами пройдемо проти годинникової стрілки. Маємо право. Ось таким чином, з першого вузла по напрузі у R2 від 0, вона є знаком плюс, дісталися до другого вузла і по напрузі У22 переходимо в базисний плюс У22, а з базисного вузла повертаємося в початковий перший вузол проти напруги У11, вона із знаком мінус. З цього рівняння визначаємо невідому величину у R2 від 0, яка є мінус 19,78 вольта. Тепер ми можемо знайти сталу інтегрування. Для цього нам треба було знайти ось цю напругу і скористатися тим, що ми знаємо вже напругу вимушеної складової. Все це від нуля. Стале інтегрування дорівнює мінус 42,86 вольта. Тому ми можемо, врешті-решт, записати розв'язок цієї задачі. Ось ця вимушена складова перехідного процесу, ось вона. А ця вільна складова перехідного процесу, яка отримана як стале інтегрування мінус 42,86 помножено на e в ступеню знайденим нами кореню характеристичного рівняння. Отримавши цей розв'язок, ми побудуємо графік цього перехідного процесу. Я вже говорив у попередніх задачах, повторюсь іще раз. Для побудови графіку перехідного процесу, а перехідний процес розпочинається в момент 0, так ось для побудови графіку треба зупинитися вчасно. Зупинитися в цій точці, я маю на увазі в цей момент часу, в якій перехідний процес вже майже закінчиться. Для визначення тривалості перехідного процесу, коли він вже майже закінчиться, а тривалість перехідного процесу дорівнює приблизно 5 тау, а тау – це стала часу перехідного процесу, яка дорівнює одиниця поділена на модуль кореня характеристичного рівняння, в нашому випадку ось така величина.
Тому ми розрахунки, а вони виконані за допомогою, як ви бачите, Microsoft Excel, ці розрахунки зупиняємо в часі 0,04 секунди. Ось бачите, ось цей момент часу вже перехідний процес практично закінчився. 4 мілісекунди минуло, а перехідного процесу вже нема. Швидкотривалі перехідні процеси у електричних колах. Графік побудовано, задачу розв'язано. Я прощаюся з вами і бажаю вам усього найкращого.